Як же дізнатися, що ви подобаєтесь жінці, навіть якщо вона нічого не говорить про це? Ви, напевне, не раз замислювалися, як же ж розпізнати те, які сигнали є для того, щоб зрозуміти, що ви подобаєтесь жінці. Жіночий потяг не завжди проявляється прямо. Не всі говорять: так, давай, я тебе хочу, бо ти мені подобаєшся. Жінка може відчувати до вас інтерес, але просто нічого про це не говорити, що, до речі, дуже часто і буває. І замість цього вона може демонструвати свою зацікавленість через своє тіло, тобто невербальні якісь компоненти. І зараз ми про них і поговоримо. Наприклад, якщо вона під час розмови наближається до вас ближче, тобто скорочує цю дистанцію при розмові. Якщо вона сміється з ваших жартів, навіть якщо вони тупі, що часто також буває, так? Вона може торкатися до вас, вона може своє волосся трошки так теребіть, да? Так можна сказати, і туди, і сюди, і вона ось отака, і вона так переживає за все, і оцю одежу обов'язково там щось буде вона робити, ось такі, ось такі рухи, вона переживає, як вона перед вами буде виглядати. Ось це є все ознаки того, що ви їй подобаєтесь, але ми будемо про це говорити ще трошки більше. Крім того, треба звернути увагу на її зоровий контакт. Якщо вона дивиться вам прямо в очі і не відводить просто буквально від вас погляд, то це також ознака того, що ви їй подобаєтесь. І важливо помічати такі маленькі ознаки, за допомогою яких ви зможете зрозуміти, чи подобаєтеся ви жінці, чи ні. Як жіноче тіло виражає бажання? Жіноче тіло – це такий кладязь е, підсказок для чоловіків, якими вони не користуються. А я зараз вам розкажу, і ви будете користуватися. Якщо жінка фліртує, це може і непомітно бути на перший погляд. Але все, все-таки деякі речі ми можемо з вами побачити. Вона може несвідомо кусати свої губи, торкатися до своїх губ, почухувати свою шийку, наближатися ближче до вас. І, звісно, може торкатися вас. Чи було у вас таке, що, наприклад, в компанії, так, де ви десь сидите, і оця жіночка, яка сіла близько вас, вона така: ой, ну мені треба встати. І вона така встає і якось, якось від, ну, наприклад, торкається вашого плеча, тобто їй треба е, десь доторкнутися, або головки таке, або так, ну, ну, ну так от якось, ну, просто невзначай вона це робить. Ось це також ознака того, що ви їй подобаєтесь. Коли жінка зацікавлена, вона більш іде з вами на контакт, тобто вона більш вмикається в вашу розмову, вона сміється, вона жартує, Треба ще звернути увагу, куди дивляться носки в взутті цієї жінки. Її носки будуть поворачуватися в його сторону. Тобто, якщо, наприклад, тут зараз буде е, якась людина сидіти, яка мені подобається, я буду сідати таким способом, так, і мої носки в взутті будуть дивитися прямо на цього співрозмовника. Це не тільки касається жінок, але й чоловіків також. У деяких жінок може змінюватися голос. Якщо вона говорить просто ось так от з вами, і вона вся така літає, і та голос змінюється, а потім повертається до іншого людини і просто говорить ось отак, як я зараз з вами говорю, це також може бути ознакою того, що ви їй подобаєтесь. І скоріше за все не просто може, а сто відсотків, що ви їй подобаєтесь. Як жінки виражають своє захоплення чоловіком? Жінки часто виражають своє захоплення діями, які на перший погляд можуть здатися простими, але вони мають глибоке значення. Якщо жінка вам робить щось приємне, якщо вона вам допомагає в якихось справах, якщо вона навіть просто питає, як у вас пройшов день і що ти сьогодні робив, так, це захоплення чоловіком. А коли вже жінка у вас закохана, вона виявляє свою турботу через маленькі, але дуже важливі вчинки. Що я маю на увазі? Це, наприклад, приготувати обід, ну, допомогти вам з якимись там документами, чи може піти щось вам там купити. От ви мені скажете, дай купи мені, будь ласка, шоколадку, і ви такі лежите на цьому дивані і не хочете нікуди йти. Вона каже, так, мій хороший, я можу сходити в магазин і купити щось для тебе. Ось це вже є таке закохання цієї жінки. Це її спосіб показати, що вона хоче у вас вкладувати свій час і робити для вас все тільки найприємніше. Звертайте, будь ласка, на ці маленькі вчинки та на цю турботу, бо того, що це може розказати навіть більше, ніж її слова. Які сигнали жінка посилає під час флірту? Флірт – це мова, яку кожен з нас розуміє інтуїтивно, а жінки використовують її особливо майстерно. Флірт може проявлятися як і тонкими натяками, так і явними натяками. Тобто жінка каже, тупо може в лоб сказати, ти мені подобаєшся, все, пішли в ліжку зі мною, там така страсть і все таке інше. А може жінка і гратися з вами. Тобто це називається оце, оця гра, це і є флірт. Флірт може проявлятися по-різному. І так як я вже сказала спочатку відео, що флірт – це вона трогає своє волосся, вона хоче до вас доторкнутися, вона сідає в компанії поближче до вас, її носки повертаються до вас, вона зацікавлена у вашій розмові. Що ще жінка може робити? Якщо ви, наприклад, якось там десь разом працюєте, вона завжди вас просить щось зробити. Або там, Ігор, принеси мені, будь ласка, якийсь принтер, або там що ж, в мене щось то зламалося. І так завжди, завжди, завжди. Тобто вона шукає привід з вами більш поговорити, щось про вас дізнатися, зближається, наприклад, через ваших друзів до вас. Тобто взагалі індивідуально. На такі маленькі речі Треба звертати увагу. І ще один такий момент. Якщо ви подобаєтесь жінці або жінка подобається чоловіку, є такий момент, вона починає з вами нервуватися. Це спочатку стосунків, коли у вас там просто бабочки там в животі, цей конфетно-букетний період, вона може просто ляпати, що попало, або він. Ось ця мова просто, вона може якось шуткувати, так якось, ну, невлучно. Вона може говорити не зовсім не те, може якось почати заїкатися. Вона робить якісь такі речі, вона десь перечепиться, впаде, щось в неї такі несуразні якісь вчинки, несуразні якісь рухи. Оце також може бути прояв флірту і прояв того, що ви реально подобаєтесь людині. У мене теж така була там ситуація. Наприклад, я коли подобалася одному чоловіку, він просто щось таке молов, що непонятно що. Відповідає на сторіс якось, якось взагалі несуразно, щось таке просто ага, ага, ахо, ого. Треба от йому моя увага. Ось це також говорить про те, що ви комусь подобаєтесь. Просто зверніть увагу. І зверніть увагу на те, як ви поводитесь, коли вам хтось подобається. Це просто буде однаково. І не забуваємо, що флірт – це природній спосіб побудови зв'язку. І завдяки йому ми можемо з вами будувати відношення. І давайте ми поговоримо про те, що бувають у нас же різні жінки. І одна може йти просто на пролом, як баран просто, навіть якщо у вас буде дівчина, навіть якщо у вас є жінка, вона про це знає, вона може все одно вас добиватися. Це її психологічні особливості. Наприклад, у вас є жінка така ж, слухай, ну йди ти нахер, бо того, що ну, я її кохаю, все, ти мені не потрібна, ну, ну не подобаєшся ти мені, так? Але вона ні. Вона вам дзвонить, вона може позвонити вночі, щоб ви посварилися зі своєю, так, коханою. Вона може вас діставати на роботі, діставати в інстаграмі, в телеграмі чи де ще. Такі її психологічні особливості. Якщо вам це не потрібно, просто треба блокувати і все. А є ж і інші жінки, які будуть просто мовчати, і вони такі вражкою, вони такі, блін, ви мені так подобається. Я тебе кохаю, але вона ніколи нічого не зробить. І ось в цьому випадку, ось в цьому випадку, якщо ви з нею спілкуєтесь, ми на це і звертаємо увагу. Тобто на її слова, на її вчинки. Якщо, наприклад, ви працюєте десь на роботі е, разом, вона може вам так просто принести якусь каву попити. Ну там просто, я зробила сьогодні, ти знаєш, крабовий салат, ну спробуй його, будь ласка. Це просто ні, я просто всім принесла. Я просто всім, от мені таке було натхнення зробити цей крабовий салат, і просто я всім принесла, так. Але, але просто тут сьогодні нікого немає, тому я, будь ласка, ну, пригощайся, от мій крабовий салат, так? Ну, наприклад, ось цього всього. Оце є також такі знаки уваги від жінок. Про знаки уваги чоловіків ми поговоримо пізніше. Вони також, в принципі, там плюс-мінус вони і однакові, але все ж таки відрізняються, є чим відрізнитися. Тому, шановні пані та панове, будь ласка, напишіть мені зараз, як змінилося ваше ставлення до флірту жіночого саме. І, може, чоловіки почали помічати, прикручувати, так, вспоминати ці моменти, згадувати, про які ви раніше не помічали їх, і тепер ви точно можете сказати, це ж так, так, я ж їй подобаюсь. Залишайтеся на моєму YouTube-каналі, тут буде дуже багато цікавих тем, де ми з вами говоримо все, що тільки можна на рахунок сексології та психології. Підписуйтесь на мій інстаграм, записуйтесь на онлайн-консультацію, я вас буду чекати і всім пока!